Всім привіт! Ви на каналі Ельдара. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. А я сьогодні буду розказувати про набір 42165. Це у нас формула. І це теж фірма Lego Technic. Зараз ми будемо робити на нього огляд. Ось і наше Лего. Тут у нас є отакі гнучкі деталі, які зроблені з резини. Вони виглядають так. Тут у нас сідушка. Сюди можна посадити людину, буде їздити. Це частина, куди впирається голова людини. Це колеса. Це Mercedes-Benz. Наклеїк в цьому наборі. Тут в цьому наборі 27 аж наліпок. Уявляєте собі? Звичайно, що це не такий агрегат, там, де 4 функції, які я вже знімав. Тут нема ніякої функції. Є одна єдина функція. Це їздити. Не просто їздити, а вона інтерактивна. Заводиш отак назад і получаєш таку відповідь. Швидкість її швидка. Сам набір коштує недорого 767 гривень. І тут 29 наклеїк, бо я був помилився. Це набір 42165, в якому одна функція. Одна функція — крутитися колеса. Зовнішній вигляд достойний. 29 наліпок. Сам набір заслужує лайка від вас. А ви підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Всім до побачення!